Насправді наша містозахисна ініціатива, вона саме з нових медіа розпочалася. Все відбулося у дві тисячі сьомому році, коли почали забудовувати пейзажну алею, створили таку ком'юніті в живому журналі Save Old Kyiv. Створили троє людей, дехто з них навіть мої давні друзі. Ну і оскільки дружба-дружба, то я до них приєднався. Саме через мережу я про це все дізнався, і саме через мережу ми усіх тоді закликали на перші акції. От я от там спочатку розповсюджував, у цьому мене там роль і приходив просто, і в цьому роль обмежилась, да? Потім вже підімкнувся до активу. Да? Тобто саме збір людей, відфільтровування і збір найбільш таких активних людей він відбувався саме через це. І розповсюдження інформації. Я не уявляю, як взагалі, до сих пір не уявляю, як взагалі працювати без нових медіа. От, тому що обмін інформацією, принаймні серед нас, в основному відбувається лише через інтернет. Тобто зараз вже виріс Фейсбук, а тоді був живий журнал. Тобто певний час ми працювали виключно на живому журналі, потім і так, і там, а зараз в основному ми працюємо на Фейсбуці. Потрібно виходити з тих міркувань, що будь-яка інформація, вона буде відома. Тому якісь секрети, якісь особливо взагалі передбачати в своїх планах якісь секрети, це цього не варто. Або принаймні вже виносити їх абсолютно поза мережу. Саме це, це правило завжди діє, тобто це європейська практика насправді, ну, робити всю свою діяльність відкритою, таким чином ти знаєш, що ніяка спецслужба якби, ну, не може тобі нашкодити, бо все і так відомо. Да, то якщо люди збираються робити якусь навіть таку силову акцію, да, якесь там захоплення а, якоїсь будівлі, вони про це від, відкрито кажуть. Е, ну, їм насправді не, ефект не захопити будівлю, да, а привернути до чогось увагу.
Бувало, що підозріло, що якісь там люди були занадто інформовані про якісь речі. Але до сих пір я відмічаю, що ну, ні правоохоронні органи, ні там якісь там опоненти наші, вони не можуть розібратися, бо вони не можуть зрозуміти механізм діяльності людей, які об'єднані там Фейсбуком чи живим журналом. Да? Тобто вони звикли, що є якийсь там голова організації, який всім дає команди і так далі. А зараз це розподілена структура, де кожен сам собі лідер, і рішення приймається там методом загальної згоди. Тому, і, до речі, для цього мас-медіа є дуже нові медіа є дуже гарною, гарним майданчиком для, саме для такої моделі роботи. От. Тому саме от специфіка, тому що от є медіа типу блог-систем чи соціальних мереж, які об'єднують нас, вони якби і формують специфіку самого нашого руху, який є багатолідерним за своєю природою. Збираються декілька людей, котрі дійсно дуже переймаються тим чи іншим питанням і вироблюють спільне бачення е, е, вирішення тої чи іншої проблеми. Якщо люди розходяться в баченні, то вони можуть просто розділятися на групи знову таки і працювати той, як, як хоче, да, не заважаючи одне одному. Тобто тут працює принцип, е, кожен робить те, що вважає за потрібне, аби це не шкодило іншим. Більш-менш цей принцип, тьфу-тьфу, він дотримується. Тобто, насправді, поле діяльності опонентів наших стільки багато, проблем стільки багато, що якось тісноти ніколи не відчувається.
А если здание добротное, то стараются его антизаконно, несмотря на то, что оно может иметь статус памятника архитектуры, то есть неприкасаемо, только реставрация должна быть. Тем не менее, мы видим это слово реконструкция.
Це, на мій погляд, новий рівень містозахисного руху, коли береться об'єкт не просто як така будівля, яку ми захищаємо, а саме як якийсь проєкт, який ми, яким ми наповнюємо цю будівлю. Тобто ми фактично робимо цю будівлю своєю, своєю в сенсі, що своєю киян. А, тобто ми вже не просто захищаємо якийсь об'єкт, ми саме беремо його в управління. І ми бачимо, що в принципі восьмий, дев'ятий місяць іде, ми вже з цим більш-менш справляємося. Тобто, звісно, є певні е, успіхи протилежної сторони, але безумовно те, що тут восьмий місяць ще це все стоїть, це, зокрема, заслуга активістів. Я скажу, що, наприклад, з приводу того ж гостинного двора існує навіть там е, якийсь цілий набір мереж, які я навіть по пам'яті не розкажу. Тобто набір спільнот, які кожна тим чи іншим способом е, намагається захищати, чи принаймні декларує захист гостинного двору. Да? Тобто гостинний двір став вже таким е, мережевим, можна сказати, брендом.
І дійсно ці люди якось об'єднані в закриті чи відкриті групи. Між цими групами буває комунікація, інколи її не, не вистачає, інколи її вистачає, але принаймні ми зараз бачимо, що там створивши там три чи чотири дні тому подію у Фейсбуці, зараз ми маємо акцію прямо перед Державною архітектурно-будівельною інспекцією. І туди приходить там сотня, півтори чоловік. Да? Тобто з мінімальним зусиллям всі все розуміють уже, всі розуміють е, причину, чому ми туди йдемо, мету, чому ми йдемо і так далі. Тобто от мінімум е, потреби, знаєте, в якихось лекціях, в якихось там командах чи пояснення оцих авантюристських е, управлінських рішень, це от е, якраз заслуга мережі, що ми можемо так, так от гнучко працювати. З самого початку треба а, гуртуватися за принципом, ну, симпатії, я би сказав. Тобто це, звісно, якісь такі мережеві зв'язки, вони сильні, але якщо ти їх все-таки не переводиш в якусь спільну офлайн-діяльність, то вони з часом просто втрачаються. Тому е, віртуальність – це гарно, але треба її обов'язково підкріплювати е, реальністю, так би мовити. І е, знову таки назад повертатися. Тобто цей перетік весь час треба підігравати. Тобто ви берете якусь проблему, да, якась проблема виникла, точніше, проблема знаходить вас. І шукайте тих, хто, з ким вас просто легше працювати, і ставте на них, перш за все. Робіть це згуртоване коло, і за згуртованим колом тоді вже всі потягнуться. Тому що люди насправді, ну, вони не хочуть тратити зайву енергію. Їм подобається, коли хтось за них вирішив. Але коли вже хтось вирішив, то люди вже кажуть, окей, ми це допоможемо зробити. От. А для того, щоб оцей процес decision-making, то що називається, відбувався, треба все-таки, щоб люди одне одного не просто якби розуміли, да, а сприймали на цьому сутнісному рівні. Щоб був колектив, коли йому подобається бути разом, не тільки там віртуально спілкуватися. І от така, як не дивна порада, хоча це нове медіа, да, але це нові медіа, як от вони все-таки мають працювати в реальності.